Отже, з того, що ми читаємо в Груневега, і з того, що ми знаємо з інших джерел, міський вал був споруджений ще в 14 столітті перший раз якийсь вал насипався ще, коли тільки оцей високий мур будувався. Ось тут отут йде високий мур, тут він вже частково розібраний, очевидно, тому що це карта, зараз я скажу якого року, 1777-го, це час, коли все почали розбирати. І ось тут є високий мур, і відповідно ось тут довкола нього низький був добудований. І якийсь вал тут вже був. В 16 столітті, з 1522 десь року, вирішують зробити вже таку повноцінну третю лінію укріплень. Чому це було потрібно? Тому що артилерія постійно активно розвивалася, і вона ставала все тяжча і потужніша. І кам'яні стіни погано протистояли, власне, великій масштабній артилерії. Починають робити ось ці земляні укріплення, укріплені ескарпом, тобто кам'яною підпорою, щоб ці вали не усувалися. Чому? Тому що ядра гарматні, коли попадають в такий земляний вал, вони там просто застряють. І, наприклад, якщо ви поїдете коли-небудь в Золочівський замок, там ідеальний зразок таких укріплень, то там в музеї ви побачите, зокрема, гарматні ядра, які знаходять під час розкопок на валах. Тобто це ті ядра, які вистрілювали в замок при різних облогах і які застрягали, власне, в цьому земляному валі. І цю лінію оборони починають будувати в 16 столітті, але оцей от вигляд її весь, як тут є, він формувався поступово аж до кінця 17 століття. Однією з останніх споруд, які збудували аж в 1672 році, був ось цей королівський белюар. Белюар – це один з типів укріплень, бастеями називали ось такі півкруглі укріплення, а белюар – це, власне, ось такої форми укріплення. Це все земляний насип. Так, тут ця карта довго грузиться. Нагадую, що це центр міської історії, тут дуже велика. Тут є і карта інтерактивного Львова, де можна подивитись про різні споруди, і досить велика колекція не тільки по Львову, по інших містах, але по Львову найбільше різних зображень і карт.
І, власне, тут є ось такі старі карти. Отже, ми бачимо, що це все земляний насип такий, і оце він укріплений камінням, щоб він не осипався. Цей белюард, кажуть, що він навпаки заважав обороні, зрештою, тому що тут утворилася велика чиста ділянка, яка, очевидно, добре прострілювалася з довколишніх пагорбів, але, тим не менше, це останній елемент. Перші елементи, які почали будувати, це були ось тут, довкола, біля Галицької брами і по цьому куті почали будувати ось ці вежі, ці бастеї, і всередині 16 століття з'явилася порохова вежа. Тут є в мене, знову ж таки, це підшивка газети «Галицька брама». Є один старий випуск, де присвячений фортифікаціям, і там, власне, різні львівські архітектори писали туди статті про міські фортифікації. Тут є досить багато цікавих, власне, цікавих статей, і є за роботами Януша Вітвіцького для цієї панорами, про яку я вже згадувала, є пронумеровано і підписано, що ж це все за бастеї, як вони називалися, то пропоную почитати. І починаємо ми з, певно, звідси. Ага, ось тут в нас написано один. Так, тут трошки я буду збиватися, тому що ця карта, оскільки до певного часу не було стандарту, що північ має бути згори, ця карта, щоб було зрозуміло, південь отут, а внизу тут захід. І тому ось це низький замок, а ось тут Бернардинський монастир. І тут пішла вулиця князя Романа, а тут, власне, проспект Свободи. Це щоб орієнтуватися. І мені треба зараз якось це мисленнєво повернути, бо я сама трошки вже плутаюся. Отже, перша, ось тут бастея називалася Гетьманська. Ймовірно, вона отримала цю назву вже в 17 столітті, коли тут з'явилася Статуя гетьмана Станіслава Яблоновського. Перша статуя присвячена не святому, а світській особі. Коронний гетьман Станіслав Яблоновський рятував Львів від нападу турків. Далі друга бастея називалася Гроцька, третя Краківська, ну, очевидно, від своєї близькості до Краківської брами. Далі була вежечка Різницька, далі вежечка Млинарська. Очевидно, вони також, можемо припустити, що були якось прив'язані до цехів. Далі тут йде барбакан Краківської брами. Барбакан – це оця конструкція, де є назовні вежі і потім такий вузький коридор між одною брамою і другою, такий вузький перешийок. Оця вся конструкція, вона називається барбакан. Далі тут, відповідно, різні деталі, власне, брами. Потім йде Белюард Малий, а потім, власне, Белюард Королівський. Я не знаю, чому в нього така назва, але оскільки це 1672 рік і це війна з турками, то можемо припустити, що король якось окремо особливі якісь накази видавав, а можливо, після того тут перебував Ян Собєський, бо дуже багато що, власне, королівського по назвах пов'язано саме з Собєським, оскільки він такий улюблений король. Тут в нас порохова вежа, яка збереглась дотепер, тут пробита була хвіртка, тут ми вже не бачимо, на 1777 рік вже ці конструкції розібрали, які були на хвіртці. Далі маємо белюардик, то це малий белюард, а це белюардик. Далі маємо бастіон, тому що це велике, це не бастея, це вже такий великий бастіон. Королівська башта, який називався, тобто тут королівський белюард, тут королівська башта, ну, фантазії <laughs> було небагато в назвах. Далі маємо, так, де тут наступні у нас цифри? Ну, тут, зрозуміло, тут була глинянська вежа, ми на неї ще подивимося, бо вона збереглася, хоча тут зображено, що вона наче розібрана, але її, ну, чи це цей просто шматок муру тут розібраний, бо цю частину муру відновили в 70-ті роки, так що воно погано, зовсім тепер не грузиться.
Цю частину муру відновили в 70-ті роки. Це мур Бернардинського монастиря, і глинянська вежа зараз існує. Далі тут маємо, власне, бастею Бернардинську. Це все вже комплекс укріплень самого монастиря. Тут 19 Бернардинська дзвіниця, ну <laughs> 19 в мене тут написано, Бернардинська дзвіниця, очевидно, була десь тут на вході. Хоча вхід був тут намальовано у мене, що трохи далі, а ось десь трошки в мене ця карта не співпадає з тим, що намальовано тут. Власне, дзвіниця теж відігравала важливу оборонну роль. Була, власне, тут брама з мостом. І була бастея, яка була збудована до того, як приєднали оцей комплекс монастиря до міських укріплень. Коли тут ще була дерев'яна церква, тут збудували вежу Струмилову, так звану бастею Струмилову. Потім йде тут у нас знову ж таки комплекс Галицької брами з барбаканом. І далі за ним йде це 26, ага, бастея водяна або вужева. Не знаю, чому вужева. І далі бастея Фарська. Фарська, тому що фарний костел – це, ну, головний католицький собор, фактично, називається польською фара або фарний костел, тому біля нього бастея Фарна. Вітання. Це план 1777 року, тобто це момент, коли укріплення вже починають розбирати, але ще основна частина їх стоїть, і тут, власне, гарно видно цю зовнішню оборонну лінію. Далі тут йшла єзуїтська хвіртка, ну і далі ми вже по колу щойно прочитали. Назви відтворені за різними документами і за тим, що Януш Вітвіцький готував для своєї панорами ось цієї. І можемо ще раз подивитися, як це виглядало тут у нас на реконструкції Ігоря і Любові Качурів. Бачимо, що тут біля низького замку було відразу кілька бастей, аж три бастеї тут були, і тут ще маленькі вежечки, тобто цей такий кут був досить укріплений, але він був укріплений дрібними бастеями. А з цього боку Були такі потужні укріплення, і, як ми читали в Мартина Груневега, ці укріплення, тут вал був насипаний, особливо якби укріплювався ще до середини 16 століття. От ця частина, вона була така пріоритетна, можливо, тому що з цього боку йде підвищення, і, власне, там треба було укріпити, бо якщо ворог дійде до тих підвищень, то звідти, відповідно, більш вигідні позиції буде мати. Ну, це я вже так припускаю. В будь-якому разі ми знаємо, що цю частину, ну і крім всього, тут ще була річка Полтва, що не варто забувати. Ось вона була включена в рів довкола валу. І тут була велика серія різних шлюзів, багато різних таких конструкцій, які коригували те, який рівень води був в рові, перепрошую. Я, здається, сказала вал, ну, неважно. Власне, рів був довкола валу, і тут от були різні шлюзи, які коригували, і бачимо, що тут багато потоків справді до 19 століття, коли все почали активно розбудовувати, у Львові було дуже багато різних потоків, які вливалися в Полтву, і вона була значно більш повноводна. Тобто ось так десь виглядала третя лінія оборони. Ще в нас є інша реконструкція качурів, бо це макет, який в гарнізонному храмі, а є, власне, така реконструкція ілюстративна, десь вона в мене тут була. От. Виглядало це, оце приблизна реконструкція, але виглядало це приблизно ось так. Тобто тут ми маємо ці всі бастіони, і це порохова вежа, тобто це, очевидно, бастіон при Босацькій хвіртці. І далі, хоча тут би мав бути королівський белюард, я не зовсім розумію, чесно кажучи, з якого боку це зображення, що вони тут мали на увазі. Ну, але приблизно можна уявити, чи це, власне, при котрійсь із брам, напевно, при котрійсь із брам, тому що при хвіртках не було аж таких укріплень, просто ця вежа схожа на порохову.
І Порохова вежа, до речі, ось так виглядала. Зараз ми про неї ще поговоримо. Власне, це був вал, тобто от був земляний насип, і він був укріплений стіною, ескарпом кам'яним. Тобто, щоб це все не зсувалося, воно було. От. І оце ще був тут так званий контрескарп з другого боку рову. Теж ця вся товща землі підтримувалася, щоб вона не обвалювалася. Де це було по, власне, карті, от ми добре вийшли. Тут трохи збереглося цього рельєфу, тому що рів, от ми можемо побачити глибину рову, якщо подивимося на рів був на місці дороги, фактично на всю цю ширину. І глибину рову ми можемо побачити, якщо подивимося, куди спускатися в реберню. Не знаю, звідки буде краще видно. От сюди є спуск, і оце фактично внизу рівень рову. А це тільки часткова висота валів. Парк на валах був розбитий тут за наказом губернатора. І з цього боку, і західного по проспекту Свободи, там були сквери, ну, але по проспекту Свободи так не видно цього рельєфу. А тут дуже добре видно, знову ж таки, маємо тут Королівський арсенал. І біля нього оцей рівчак – це також глибина міського рову. І рів ішов тут на всю ширину. І тут бачимо вал.